Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Чому плаче синичка?». Тож зручненько сідайте і уважно слухайте. У хаті край села жили чоловік і жінка. Було в них двоє дітей – Мишко й Оля. Біля хати ріс високий гіллястий осокір. «Зробимо на осокорі гойдалку», – сказав раз Мишко. «Ой, добре буде гойдатися», – зраділа Оля. Поліз Мишко на осокір, прив'язав до гілки мотузку, стали на гойдалку Мишко й Оля та й ну собі гойдатися. Гойдаються діти, й осокір гойдається, гойдаються діти, а навколо них синичка літає та й співає, співає. Мишко й каже, і синичці весело, що ми гойдаємось, як вона радісно співає. Глянула Оля на стовбур осокора, побачила дупло, а в дуплі гніздечко синичине, а в гніздечку пташенята маленькі. Синичка не радіє, а плаче, сказала Оля. Чого ж їй плакати, здивувався Мишко. Подумай, чого, відповіла Оля. Мишко зліз із гойдалки, став на землю, дивиться на синичине гніздо й думає, чого синичка плаче. Дітки, а ви як думаєте, чого плакала синичка? Аплікація. А щоб синичка наша не сумувала, давайте зробимо для неї друзів. Для аплікації нам потрібно картон жовтого кольору, чорного та аркуш паперу. З жовтого картону ми вирізаємо круг, велике коло, і ми його згинаємо навпіл. Це буде тулуб синички. Ось так. З чорного картону ми вирізаємо два крильця у вигляді е, крапельок, хвостик, він має прямокутну форму, в кінці вирізаємо трикутничок. Голівку у вигляді двох маленьких кружечків та дзьобик. З аркушу паперу білого ми вирізаємо ось такі маленькі краплинки. Це будуть щічки для нашої синички. Спочатку ми беремо дві маленькі круглі форми, це буде наша голівка, і приклеїмо щічки, приклеїмо дзьобик та коректором можна намалювати око синички.
Ось така вийшла голівка нашої синички. Ми відкладаємо, беремо тулуб і хвостик. Хвостик згинаємо навпіл. Змащуємо клеєм та приклеюємо до тулуба. Потім беремо наші крильця. По черзі з обох сторін, намащуючи клеєм, приклеюємо крильця до тулуба. Залишки клею можна витерти серветкою. Так. І з другої сторони теж. А тепер нашу голівку ми приклеїмо до тулуба. Голівку всередині змащуємо клеєм і наклеюємо на тулуб. Витираємо зайвий клей. Міцно тримаємо пальчиками, щоб гарненько приклеїлося. Так. Ось такі синички в мене вийшли. А ви спробуйте повторіть вдома з батьками. Свої роботи надсилайте до нас в групу Viber. До побачення, до наступної зустрічі!